Доброго дня, доброго вечора, громадяни України, доброго вечора, жителі села Біловіж. Ми, яка це вулиця називається ваша?
Зарічна.
Зарічна.
Ві- Ну, вісім.
От е, я прийшов до жительки цього села. Як вас звуть?
Павлушенко Марія Максимівна.
Бачите, яка красива жіночка.
М, Нема питань.
<laughs> Ну, о- о- вона розказує про проблему, що м, в- ви, ви викопали канавку, це їхні за цей, і тут вода стоїть.
Хату не знімай, знімай канал.
От. І да, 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 ви, ви- вони викопали, і вода стоїть, і далі потрібно, щоб в річку воно там, типу як, е, щоб збігало, да.
Ми викопали, ніхто нам не викопав. Да, щоб збігало де.
І вона, виходить, стоїть і не збігає. І треба цю, е, цю канаву прочистити, углубити, і тоді буде нормально. А так зараз тут сиро, правильно?
Ну да, сиро тягне, всю вулицю тягне сюди.
І тягне всю вулицю сюди.
І все, бо ж
От, от в чому проблема. Тобто треба робити меліорацію.
не завершене.
От якось так. Ну, все, от все, що ми тут хотіли сказати.
Ну, а туди показати туди дорогу, бачиш?
А, а за дорогу, а за дорогу. А ну йдемо подивимося.
Що в нас тут вона ось викопана, але ж вона не тягне, тому що там горб.
А ви тут, а тут бачите, тут це.
Ну, там іде горб.
Ні, чи тут ви прийдете?
Я тут пройду.
Не замокнете?
Я тут пройду.